Так, мої хороші, зараз дуже шустра, дуже шустра розпаковочка. Що купила? Блядь, чай в пакетиках, тому що заварного це, ну, замовляти треба, довго чекати, тому що, блядь, сраний ділмах. Але він тут, блядь, коштує, вибачаю, що я матюкаюсь, тому що він коштує. Соус для овочів, коли там готуєш, оце такий соус для овочів. Угу. Для риби, для всього. Це маринувати в ньому добре, знаєте, овочі, там все, ну, все можна маринувати. Так, звісно, що ананасик, куди ж без ананасику? Ну, вже шматочками порізаний, почищений. Це дуже зручно насправді. Так, тут в мене водичка, я ще купила водичку, тому що поки, ну, зайшла от в магазин, да, там шопилася і, ну, захотілося пити, то я взяла водичку. Так, ну тут не фокусується, бачиш, тут непоганий склад. Я, правда, ніяк не розберуся, для чого потрібна та силіка. Сіліка. От, так, тут, мабуть, вже подушилися помідорки, жовті, помаранчеві такі помідорки чері, бля, вже подушилися. Три ось таких помідорчика, це начебто органічні. Оці не було написано, що вони органічні, тому я думаю, що вони не органічні, а прості звичайні. Бананчики, ось такі бананчички. А тут мені хто прийшов допомагати? Ну, Фрідуська прийшла, моя радість, допомагати мені. Зелені ось такі ото бананчики, які ще мають дозрівати. Далі у нас іде, що там дівчата роблять, що там уже мені рушать. Так, дві капустинки я взяла, це ж на салатики. Фіолетову і зелену капусточку. Оце вважається, що типу молода капустка. Ну, у мене ж песиці ще їдять. Я не знаю, фіолетову я їм не давала ніколи. Чи будуть вони ту фіолетову їсти? І два ось таких огірочка, якраз довгі такі. Ну, це тепличні, це не органічні, здається, да, це не органічні. Ну, нічого, ми їх поїмо. Ось така у мене шустра, швиденька покупочка. Саме головне забула показати, що я взяла ще одну таку ось кастрюльку, стартер. У мене одна є, але я взяла другу, тому що, ну, незручно. Ну, знаєте, коли собі готуєш там якогось супа чи щось відварюєш, і паралельно ж тобі треба щось підварити м'ясо для песиць, да, то, ну, має бути дві, а в мене тільки одна. Отак от. Тому зараз дві, оце другу таку взяла, щоб і собі готувати одночасно, да, і дівчатам своїм песицям готувати. Оце такі в мене покупочки. Ну і водичку все, але воду я ж показувати, ну, не буду. Ну що я вам буду показувати воду, як ото здрасте. Ну такі. Так, а що воно в мене з камерою? Ніхіра не хоче, де тут розфокус якийсь. Ну, може, я покажу зараз водичку. Водичка ось така питна, проста, звичайна, нічого особливого. Щоб ото в хаті було, знаєте, таблетку запити, туди-сюди. Фрідочка. Купила отак от. Ну, тому що в мене немає рюкзачка, є тільки величезні баули. Ну, він теж, здається, там ще був більший такий, я більший Добре, що не взяла. Це і також, знаєте, не маленький, потім більш детально буду його показувати, розказувати, що до чого. Мені головне, щоб воно зручно було, тому що, я ж кажу, тільки баули, рюкзаки. Ну, зручно на плече закинув і побіг. Оце такі у мене сьогодні покупочки. Дуже дякую за перегляд. І всім також гарного шопінгу, гарних покупок, і щоб у вас завжди грошей на все вистачало. Все, що ви хочете, бажаєте купити, щоб у вас на це все завжди були гроші. І ще обов'язково тиснемо вподобаєчки, бо як ви мені подобайки тиснете, так будуть до вас і гроші приходити. Отакої. Ребят, це у нас такий був обід на роботі. От, блядь, це, звісно, капець. Це, звісно, капець. Ну, скон нічого. Скон норм.